Добре? Ні. Ні? Гляну, подивіться, що дітки роблять. Йдемо? Будемо зернятко збирати, йдемо? Їм треба давати задачу вибрати все зерно, щоб лишилось тільки частинку.
Йдемо. Тебе то як хто? Ми не минулого року то вчора шукали, а їм всім більше подобається пересипати. То є хто не любить на кульках стрибати, а є ті, що по ціле заняття стрибали. То
Ні, ну це єдине заняття, яке заспокоїло всіх.
це дуже рідко вдома дозволяють.
Ні, ну він трошки ручками брав, потім пазли поскладав, тут ложку дали, то вже все, нічого не хочемо. Тільки ложкою. Да, Зай?
О, капусту ти знайшла, правильно. Збирай зерно.
Мисочку складай, де мисочка твоя?
Так, просто тут
Транспорт поскладали, да, Ромчик?
Я поки так малювала і сушила, то сама тоді Тарас підійду, поки Шукаємо, хто попався.
Пошукали машинки, пошукали.
Ні.
Закінчилася дорожка. Оце заняття, да? Однією ножкою там, однією ножкою там. Смішно. Розвивашки розвивашками, а це, на це можна дивитися вічно. О, і ми ще й не одні такі. Да, Ромаха? Там ще один хлопчик дивиться так само, як і ти.